Продовжуємо огляди бюджетних китайських туристичних ліхтариків. І на огляді ось такий невеличкий туристичний ліхтар. Тут ми маємо скобу, корпус пластик, гумова кнопочка вмикання-вимикання. Тут у нас ряд діодів S M D. Тут у нас діодик X P E, даже є фокусування, гніздо для підзарядочки Type-C, провід в комплекті. І подивимося, як світить на режими. Ось перший режим, другий режим і третій режим ось такий у вигляді лампи. Світить біля чотирьох годин. Для двох баксів доволі непоганий результат. Дивіться всі наші відео, багато відзнято відеоматеріалу з ліхтарями і до слідуючих відео.